На-на-на-на-на-на-на. Вбив одного. Є. Є. Ще один. На-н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 а. Вбив, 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 вбив. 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 Привіт. Якийсь нюб. На п'ятдесят шість. На п'ятдесят шість. Так. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я спробую зайняти перше місце в Battle Royale. Налаштування графіки в мене низькі. Хочу спробувати пограти з такою графікою. Цікаво, скільки буде ФПС. Ну добре, погнали. Приземлюся я ось туди, яке, якесь там нове місце зробила. Хочу туди спробувати приземлитися, якщо зможу. Да, тут раніше цього не було, тут щось нове зробила. Тут мільйон шість людей літає. Дуже круто. Тоді беремо зараз пушку швидко. Раз, два. Де ти? На-на-на-на-на-на-на. Вбив одного. Є. Є. Ще один. На-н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 а. Вбив, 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 вбив. Беремо дві карти. Це камінь, камінь. Все є. Так. Е, вода, вода, вода. Водичка, пивка, пивка, водка, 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 горілка. Так, що, ще туди підемо. На, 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 на. Камінчик. Добудемо цю скриню. Випадає ще якась магія. Магія води, мені вона потрібна, тому що в мене вже є дві землі. Беру о, ету гвинтівку. Ура! Йду на берег. Беру дробаш. Замість землі беру воду. Беру скриню. Беру аптечку. Беру камінь.
Потім збираюсь наверх, хочу подивитися, що це. Що це, що це? Добуду його. Тут внутрі нічого немає, якась какашка. Добре, йду далі. Що за магія? Вода, вода, вода. Неплохо. Непогано. Ця ще магія, вона не скінчена. Так. Візьму. Так, так, цю снайперку візьму. І імпульску, що зараз полечу вбивати челов. Далеко-далеко. Я бачу чела. А що це таке? Я чи його магію вбить? Вбив. Так, речі сипляться, сипляться речі. Так, дробаш потрібен. Так. Ще мініки потрібні обов'язково. Графіки. Так, є. Так, йду я приручати чела. Привіт, Мяускул. Є. Так, вибач, що вистрілив. Так, іду. Я... Кстати, низькі ці графіки, вони ці непогані, тому що графіка все одно дуже крута. Є навіть елементи. Ще добуваю дерево. Нескінчена вода. Бачу постріли, я не можу бігати. Тепер можу. Перезаряджаємо автомат обов'язково. Бачу чела. Гвинтівка. п'ятдесят шість. Є, дав я йому п'ятдесят шість. Вбив. Там ще хтось був? Я не бачу. Так. Е, здобуваємо це все. Містер Мяускул тут. Чел. Де ти, де ти? І... Чел, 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 чел. Де ти? Побіг кудись. А де він? Він... А, стріляє, стріляє, де? Де, де, де він? Я його не бачу. Стріляє.
То де він? Звідти? Я не бачу. Він тут. Куди ти стріляєш, кот? Його там немає. Де ти його побачив? Де цей чел? Ну, я залу... А, вот ти! А ну-ка. Привіт. Якийсь нобик був. Так. Ні, нічого цікавого немає. Це що? Важкий пістолет я візьму. Так, йду далі. Далі, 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 далі. П'ять людей є. Так, все, йдем. Так, ще бачу постріли, їду на машині. Давай, зіб'ю, зіб'ю. Три, два, один. Баф! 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 Я не попадаю. Нюб! Дякую за речі. Дуже дякую. Де там чел уїхав? Не бачу. Треба піти за ним. Бачу. Даже непоганий чел попався. Вже не нубик. Строїться вверх. Нічого. Де чел? А, вон, зі снайперки. Цілиться. Там чел. І там. Вон, цілиться. Дуже безпечно треба. Поки я хлібну пивка, я зараз прийду. Так, все, я прийшов. Хлібнув пивка. Де він? Так, я хочу цього снайпера вбити. Вон.
Кот взагалі танцює під музло. Де він, де він, де він? А, вон. На п'ятдесят шість. На п'ятдесят шість. Так, там чел. Я його не бачу. А, бачу. Чи ні? Я його не бачу. Він там. Чи ні? Я його не бачу. Ладно. І... Он! Вон він. Забирайте речі пішов, да? Да хто стріляє ще? Якась чувіха. Так, є. Кіт танцює. Скільки я вже вісім людей вбив? Звідки ці чувихи появляються? А, там зі снайперки тулять. Йох! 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 Це було боляче. Це було реально боляче. Я, напевно, поїду тут в кустах похилюсь зараз. П'ять штук, да. М-м, круто, я похилився, но хоч е, перезаряжусь тоді. Буду і шукати хіл, тому що з таким ХП я не зможу змагатися. О, банан. Він мені потрібен. Так, привіт. Дякую за баночку. Дякую, вона мені дуже потрібна. Кострик. Раз, два. Так, що у нас тут? Я це з'їм. Да, привіт. Молодець. Так, хтось їде. Не буду палитись. Так, хай їде. А кот вже кидає гранати, ну, ну як завжди. сто п'ятдесят п'ять хп, я думаю, вистачить. Все, поїхали, кет! Хлібну півка пока. Все, хлібнув. А, на мене нападають.
Привіт. А, це ця чувиха. Ой-ой-ой. Це я не хочу такого. Мені треба heal, я не хочу так. Е, файтитись, я- мені потрібен heal. Heal — це найголовніше в файті. Якби. Так, щит. Як це він мене так? Я ж в нього попав, як він в мене попав? Як? Ну ще потанцюю, да. Ну добре. Непогана х- катка.